Нас.
Перед початком оздоровчого періоду пляжна зона села Залізний Порт була обстежена водолазним підрозділом. Навчено сімдесят три матроси-рятівники, які на даний момент несуть службу на рятувальних постах. Нашим підрозділом періодично проводиться перевірка роботи цих рятувальних постів, їх виконання завдань за призначенням. Проводиться також агітаційно-масова робота, роздаємо відвідувачам пляжів і пансіонатів листівки.